Я вітаю вас, дорогі друзі, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тема моєї проповіді «Один тільки раз». Буває, дорога людині здається простою, та кінець її стежка до смерті, читаємо в книзі приповістей Соломонових. І побачив Господь усе, що він чинив, і ото вельми добре воно. І дав повеління Господь першим людям, що їм необхідно робити і чого не торкатися. Один тільки раз Бог створив Адама та Єву, перших двох людей в Єдемі. І подивіться, сьогодні ми маємо понад 6 мільярдів населення. Один тільки раз, сказав їм Господь, ось із того дерева, що посередині раю, не їжте з нього, тому що як скоштуєте, то помрете. Один тільки раз Єва подивилася, яке воно привабливе, це дерево, які гарні плоди на ньому. Один тільки раз завела бесіду Єва зі змієм. Один тільки раз доторкнулася до забороненого плоду і їла з дерева, що посеред раю, а потім і чоловіка спокусила до непокори, і він їв. І вислав Господь Бог Адама та Єву із Єдемського раю, щоб обробляти землю, з якої взятий був Адам. Один тільки раз перший син Каїн піднімає руку свою на молодшого Авеля і вбиває його. Перша пролита невинна кров, перша смерть, перші сльози матері та батька і перше відчуття втрати. Один тільки раз зло, що лежало у дверах серця у Каїна, взяло верх над розумом і породило смерть. Відтоді і аж донині воно не має перепочинку. Та життя продовжувалося, люди народжувалися і наповнювали землю. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки на зло повсякденно, бо кожне тіло зіпсувало дорогу свою на землі. Коли світ розтлівав у гріхах, то Господь один тільки раз вирішив знищити людство водою. Але Ной знайшов милість у очах Господніх, і сказав йому Господь: зроби собі ковчег з дерева гофер для спасіння свого та родини своєї. Один тільки раз будувався ковчег на землі. Під час будівництва не одна делегація синоптиків побувала на велетенській споруді того століття. А скільки скептиків залишали сліз сміх та глузування. Де ж ти, мовляв, Ной, візьмеш стільки води, щоб підняти цей корабель, який ти будуєш? Але 120 років пройшло, будівництво закінчилося, і увійшов до ковчегу Ной, та сімейство його, і двері зачинилися. Один тільки раз був даний шанс на спасіння для всіх людей. 120 років – це немалий проміжок часу, не одне покоління змінилося за ті роки. Та люди були немов би глухі. Отож здавалося, що дорога була простою, а кінець її стежка до смерті. Бог дає можливість один тільки раз прийняти правильне рішення. Підеш проти Бога чи підеш з Богом? Який шлях ти обереш, людину?
У 1917 році країна стала перед вибором – демократія чи геноцид, свобода чи рабство, життя чи смерть. І сьогодні ми розплачуємось за вибір, зроблений тими людьми на початку ХХ століття. Християни, віруючи в Бога, не мали можливість читати Біблію. За живу Євангелію їх засилали в ГУЛАГ. На жаль, більшість людей не придає значенню словам «один тільки раз». Один тільки раз дається можливість сім'ї прийняти рішення між чоловіком та жінкою жити в мирі та й любові. Перший рік гарна була любов, вдруге признавалися, що кохають один одного. А що ж було пізніше? Прожили 5-10 років, чоловік кидає жінку, дітей, грюкає дверима, залишає діточок. Маленький хлопчик, прижавшись до віконця, тягне свої ручки. «Тату, таточку, не лишайте нас!» Але тато пішов, тому що друга усміхнулася йому краще, аніж перша, тому що перша вже втомилася від труднощів. Чоловік залишає свою сім'ю і йде на сторону, щоб там шукати собі насолоду. Один тільки раз, а потім пожинає плоди своїх вчинків. Перед молодими стоїть запитання, що ти будеш робити, коли перед тобою спокуса? Чарка з горілкою або вином, перша цигарка, поцілунки до шлюбу або ж статеві відносини, то що? Ну попробуй, посмакуй, один тільки раз, переконують колеги новачка. І не відає він, і не знає, що однієї цигарки достатньо, щоб не перестати палити до кінця свого життя. Один тільки раз ковтни сильного напою. Так починається моральний надлом молодого хлопця чи дівчини. А далі переконувати чи просити не потрібно. Одного разу достатньо. Є шляхи, які здаються людині прямими, але кінець їх ніхто не знає, коли обирає свій шлях. Ми йдемо й не знаємо, де закінчується наш шлях, куди веде ця дорога. На цій дорозі дуже багато лозунгів, і вони запрошують: «Завітай до нас, у нас так весело, молода дівчино, ти ніде не знайдеш такої насолоди, якщо повернеш до нас». Дівчина, не задумуючись, повертає і підходить до неї відразу двоє хлопців. Починають обнімати її, даруючи компліменти. Заходила вона до них дівчиною, а виходить, вибачте, з жінкою. Іде своєю дорогою молодий хлопець і знову написано: «Повертай наліво, і ти будеш щасливий». Повертає він наліво, а там такі ж самі хлопці молоді, як він. Голова кружиться, хитається, посмішка напівдика і цигарки з наркотиками. Юнак попадає туди, один тільки раз попробує і вже не може вирватися. Є шляхи, є дороги, які здаються для людини прямими, але кінець їх безодня. За останні роки на наші голови линуло стільки брудної води через різні руйнівні сили, особливо на мораль та сумління.
Це з гордістю відзначається через телевізійні програми, що молодій дівчині стидно зізнатися, що вона іще не зірвана. Навпаки, дороге юне створіння, ти не знаєш, як є важливим залишитись вірною у інтимному житті тільки одному, хто буде кохати тебе на всі роки життя твого земного. О, скільки покалічених долей, розламаних сімей наслідок розпусти до шлюбу та поза шлюбом. Один тільки раз захватила узбіччя душа твоя, і всі роки твої гублять свою цінність і насолоду. Хочу сказати тобі, дорогий друже, хочеш ти цього чи ні, віруєш ти чи не віруєш, але усі поцілунки до шлюбу закладають нездоровий устрій у сім'ї. Чому так хочеться цілуватися до шлюбу, а після законного одруження кохання, як би мовити, згасає? У Авраама і Сари було все навпаки. З роками любов зростала і міцніла. Господь є запобіжником любові і сімейної гармонії, якщо його святість будеш дотримуватися у своїх дошлюбних відносинах. Один тільки раз молода дівчина спокусилася, один тільки раз молодий хлопець попробував, один тільки раз сім'я зійшла в сторону, і все життя приходиться пожинати. Інколи за один тільки раз. Один тільки раз чоловік обманув свою жінку, коли вона запитала його, чому так довго затримався на роботі. Бізнес, гроші, слава затьмили очі на ставлення до коханої дружини, діточок, і чужа звела тебе із сімейної орбіти. Подумай, зупинися, покайся за один тільки раз і більше ніколи не ступай на шлях переступу. Один тільки раз цар Давид повелів привести до нього жінку, яка купалася перед вікнами царя. Читаючи Біблію, ми дізнаємося, що вчетверо розплатився Давид за свій гріх. Чумою ХХ століття було названо багато пороків, які знеславлюють істоту людської гідності. І усе це ставалося через «попробую один тільки раз». Поширеним злом у всіх країнах світу називають наркотики. Не буду звертатися до статистичних даних, вони сумні та плачевні. Ця насолода і фан для тіла зруйнували дух і душу, обідніли фінансово не тільки самі, а й родина. І звільнитися від цього дурману ніхто не в силах. Хотів би звільнитися і повернутися на колишню стежку, але сили немає, і тіло знову дозу потребує. Ой, якби ж не попробував, якби ж не посмакував, чи не вколовся, але був один тільки раз. Я хочу сказати тобі, молодий чи літній, мої очі бачили тисячі звільнених від цього великого зла тільки єдиним кров'ю Ісуса Христа, Сина Божого, що проливалася за тебе на Голгофі на хресті. Він може і бажає допомогти тобі сьогодні. Пам'ятаєте, як вперше ви почули історичну пісню минулі часи? «Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек». Так, це була правда, тому що тільки дихати й дозволяли. Окрім дихати, більше нічого. До цього часу пожинає молоде покоління історичні помилки дідів. Слава Богу, що хоча пізніше, та все ж зрозуміли, що таке воля.
Один тільки раз і один чоловік допустить помилку, а виправляти її приходиться цілим поколінням. Хотів би застерегти зі сторінок Слова Божого тих, хто кепкує з віруючої людини, сміється з її віри або ж переслідує її. Написано, хто ж торкається вас, торкається зіниці ока Божого. А це дуже небезпечно. Подумай перед тим, як ступити перший крок. Один тільки раз. Але не все так хмарно, не все на мінорній ноті. Чому? Тому що один тільки раз на небесах була рада. Один тільки раз запитав Господь у свого Сина Ісуса: «Сину мій, я так полюбив цей світ, який створив, який в болоті, в гріхах знаходиться, і ніхто не може його чистити, обмити, сумління його знесилює його. Чи підеш ти? Я люблю цих людей». І відповів Син Божий: «Я готовий, я піду». Небо і красу небес, хори ангелів та архангелів залишив Син Божий один тільки раз. Зійшов на землю, прийнявши тіло людини, і помер на Голгофі один тільки раз. Був похований у гробі, камінь привалили, печатку прикріпили, сторожу поставили, але один тільки раз в неділю вранці ангели Божі з неба зійшли, камінь відвалили, сила Господня воскресила Христа із мертвих. Алілуя! Христос воскрес один тільки раз, і більше помирати на хресті не буде. Перемога завершена над смертю і пеклом один тільки раз, щоб через його страждання та смерть ти отримав прощення гріхів, провини твої обмила б його свята й пречиста кров, і ти став новою людиною по Богу, з новими думками та почуттям, правильними діями та словами, зміненим характером і відносинами. Один тільки раз ти зможеш прийти до нього з визнанням своєї вини, наслідків гріхів та звинуваченням сумлінні, і отримаєш нове серце в Христі Ісусі. Один тільки раз пролунає труба архангела в небі, мертві оживуть, а хто в живих залишиться, той зміниться і вмить ока, і підхоплені будуть на хмари назустріч з Господом. Так написано. Один тільки раз. І навіки, навіки з ним будуть. Один тільки раз він прийде, щоб судити людей, які не прийняли спасіння. Сьогодні у тебе є можливість відвернутися від своїх гріхів, гріховних вчинків, моральних, духовних або ж фізичних, від обману, від наркотиків, від проституції, від подружньої зради і так далі. Ти можеш повернутися обличчям до Ісуса. І якщо ти йдеш в одному напрямку, ти можеш зупинитися і розвернутися на 180 градусів і почати новий вимір у твоїй життєвій дорозі. Господь простягне руки свої до тебе назустріч. Один тільки раз ти скажеш йому: «Прости мене, Ісусе». Один тільки раз Він обмиє тебе своєю чистою кров'ю через твою віру. Один тільки раз Він зодягне тебе у нову одіж. Один тільки раз Він запише у вічну книгу життя твоє ім'я на вічні віки. Один тільки раз Він положить вінець на твою голову на небесах. Один тільки раз. Я дякую тобі, мій Господь, що ти дав мені привілегію служити тобі, тому що немає кращої дороги, і я не стидаюся благовістя Господнього, тому що воно має силу спасати. Пам'ятай цю проповідь один тільки раз. І будь обережний, коли ти завтра прийдеш на свою роботу, свій офіс, і якщо завтра щось станеться у твоїй долі, і прийдуть, щоб спокусити тебе, щоб ти зробив якийсь переступ, вчинити перший крок до гріха, до прірви, запам'ятай, один тільки раз ти зробиш все, і все життя будеш плакати. Люди платять ціну і велику ціну за один тільки раз. Нехай би люди жили в мирі, в злагоді, в любові, тому що це була затія Бога в Єдемі – зробити перлину, рай. Але людина зрадила, не виконала Господнє повеління. Але прийде той день, коли новий рай буде побудований на небесах. Там буде початок, але ніколи, ніколи, ніколи не буде кінця. Уявіть собі, Отець і Син і Дух Святий будують для нас дім уже 2000 років. Чи можете уявити собі, що там буде? Написано в Біблії, око не бачило, вухо не чуло, і на розум людині не приходило, що Бог приготував тим, хто люблять його. Нехай же милуючий Господь допоможе тобі, любий друже, не робити помилки у твоєму житті, не йти на нечесний зговір зі своїм сумлінням, не переступати законів у державі, у якій ми живемо, якщо ці закони не спрямовані проти нашої віри. Варто добавити, не кривити душею і не обманювати, не продавати своє тіло, а потім і душу один тільки раз, не робити того ближньому, що собі не бажаєш. Пам'ятай, від одного разу залежить твоє життя, твоя доля і твоє майбуття. Тримайся Господа і слова Його, а все інше додаватися буде. Ідіть у живу церкву, шукайте Бога, читайте Євангелію, приймайте водне хрещення, живіть чистим і святим життям. І Дух Господній буде працювати над вашим єством, щоб досягнути повноту через віру, яка діє на основі любові. Амінь.
В небесах моя отчизна, где не будет больше слез. Приготовил там обитель для меня у сам Христос.
В небе, в небе скоро буду я, дома там, где ждут друзья. Буду там, где Иисус, туда лишь я стремлюсь. В небе, в небе скоро буду я, дома там, где ждут друзья. Буду там, где мой Иисус, туда лишь я стремлюсь.
Там есть место для покоя от нужды и суеты. Там любовь Христа святая всех в одно соединит.
В небе, в небе скоро буду я, дома там, где ждут друзья. Буду там, где мой Иисус, туда лишь я стремлюсь. В небе, в небе скоро буду я, дома там, где ждут друзья. Буду там, где мой Иисус, туда лишь я стремлюсь. О, отчизна дорогая, странник жаждет по тебе, и шаги все ускоряя, он спешит к родной стране. В небе, в небе скоро буду я, дома там, где ждут друзья. Буду там, где мой Иисус, туда лишь я стремлюсь. В небе, в небе скоро буду я, дома там, где ждут друзья. Буду там, где мой Иисус, туда лишь я стремлюсь. В небе, в небе скоро буду я, дома там, где ждут друзья. Буду там, где мой Иисус, туда лишь я стремлюсь.
Не надо нам счастья земного, не вечно оно будет длиться. Душа, преклоняясь пред Богом, желает Ему молиться. Порой тяжело бывает, но где бы я в жизни не был, душа моя твердо знает, стремиться ей нужно в небо.
Небо, оно не случайно, небо, глубокая тайна, но Библии свет перед нами нам открывает ее. За облаками, за облаками есть вечное бытие.
Когда я уверовал в Бога, на призыв Христа отозвался, то от притяжения земного не сразу, но оторвался. Не космос нам нужен, а небо, где слабых не обижают, где не умирают без хлеба, где вечность и мир обитают.
Небо, оно не случайно, Небо, глубокая тайна, но Библии свет перед нами нам открывает ее. За облаками, за облаками есть вечное бытие.
Душа в мире зла не пригрелась, земля ей не стала домом, хотя для нее все имелось и было в достатке готово. Перед грехом склоняться бессмертной душой нелепо, душа моя выстремится, нужны ей свобода и небо.
Небо, оно не случайно, небо, глубокая тайна, но Библии свет перед нами нам открывает ее. За облаками, за облаками есть вечное бытие.